Військові навчання у Британії та реакція українських захисників на розстріл полоненого. Вітаю! Це ВОЄНКОР. Мене звати Яна Загорська. Про події на фронті за тиждень, що минув, далі. Авдіївський напрямок зараз один з найгарячіших на фронті. Валерія Поткіч побувала на позиціях українських десантників і готова показати звичайний день українського воїна.
Авдіївський напрямок зараз відомий тим, що він постійно під обстрілами. Бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади пішли нам на зустріч і взяли на позиції, аби показати, як вони проживають, як влаштований побут та як себе веде ворог. Дістатися позиції нелегко, адже потрібно подолати кілометри болотяної дороги, в якій є міни та нерозриви, а місцями і перебігати обстрілювану місцевість. Хлопці зустрічають нас гостинно по-українськи – кава, чай і екскурсії у бліндажі.
Зараз ми якраз он заряджаємо всі павербанки наші, запустили генератор, тому що він тут працює не постійно, він включається тільки за потреби. А так, опалення є, не мерзнемо, навіть коли були морози такі сильніші, тут було навіть жарко.
Буржуєчка, так?
Да, так, буржуєчка, дрова нам постачають.
Військовий на позивний «Фін» каже, що рідко бувають моменти, коли збираються в бліндажі всі, бо є чергування. Але коли збираються ввечері, можуть відпочити за партією в шахи. Деякі фігури навіть робили власноруч. Найстаріший і найбільш досвідчений воїн на цій позиції – це котик на ім'я Бафі. Він тут близько року і відповідає за забезпечення домашнього затишку.
Грається, пригає, ми її підгодовуємо, вона тут катається як сир в маслі.
Доки ми спілкувались в укритті, ззовні відбувся ворожий обстріл. На деяких ділянках відстань до російських позицій може досягати менше, ніж чотириста метрів. Ці позиції окупанти неодноразово намагалися штурмувати, але безрезультатно.
Почали трошки тактику змінювати. Тобто раніше вони просто там йшли, там, як попало, по полю бігли. То зараз більше намагаються повзти, щоб менше їх бачили. То якщо йде велика кількість, то більше всього, що це просто мобілізовані. А якщо маленька група, то ну, серед них є і ті, хто розуміють, як діяти, і доволі грамотно передвигаються. Тобто є в них різні, тобто там є теж підготовлені воїни.
Міномети прилітають сто двадцяті, вісімдесяті, танчики працюють.
Угу.
А Г С теж літає. Ну, побратим цього.
Непередбачені обставини або непрохані ворожі пташки на війні – це вже як традиція. Тому нам сказали терміново висуватися на інший рубіж, а тут хлопці вже зайняли свої місця. Щойно були на одній з позицій. Хлопці стріляли, трохи позакладало вуха. Погано чую. Але я далі йду впевнена, вже йдемо на іншу позицію.
Іти складно, ще раз покажу, що відбувається з нашим взуттям. Плюс амуніція. Справді важко, хлопці так пересуваються щоденно. Це має, має бути дуже гарна фізична витримка, фізична підкованість. Але, як говорять хлопці самі, коли стріляє, ти забуваєш і про вагу, і про те, що щось болить. Коли прилітає, ти біжиш, наче ти у кросівках. Дорогою під жарти та в болоті по коліно військові з гордістю ведуть нас до трофейного корду, який вже в українському строю нищить росіян.
Можна сказати, що подарок нам остався від наших сусідів, які проти нас зараз воюють.
Моква. Very мокро. За день з піхотою, десантниками я усвідомила те, що мені потрібно підтягнути фізо. Треба гарно харчуватися, щоб були сили. Бути морально готовим, якщо є вибухи, гучні постріли. Тобто, я не знаю насправді, як до цього можна готуватися, але треба себе морально налаштовувати на те, що буде гучно, щоб не ходити постійно ось так, тобто постійно вуха нагострені, слухати, бути уважним, коли літають пташечки, знати, куди втікти, в яке укриття сховатися, коли, щоб не було розльоту осколків. Ну і бути готовим до того, <laughs> що ви будете ось ось такі.
Розосереджуються і штурмують малими групами. Саме таку тактику використовують росіяни на Донецькому напрямку. На одній із позицій наших військових Валерія Грода бачила атаку на власні очі.
Командир мінометного розрахунку Віктор жартома рекламує кар'єрний зріст в Збройних силах. Каже, за рік він від звичайного водія виріс до командира мінометного розрахунку. Тепер разом із побратимами чи не щодня відбивають штурми ворога.
То кожен день. Кожен день. І так перебігають, перебігають, щоб не ну, в одну купу не збиватися, а потім йдуть на штурм. Рано чи пізно вечором, чи днем, по-різному буває. Буває, що і поночі лазять.
Не встигли попити чаю та як слід познайомитись, наче на підтвердження слів Віктора по рації повідомляють, окупанти пішли на штурм. Хлопці майстерно опанували сто двадцятиміліметровий французький міномет.
Міномет хоч і французький, але стріляє точно не багетами.
У перервах між бойовими завданнями едельвейси спостерігають за ворогом з дронів. Кажуть, це в них така розвага.
Наче футбол дивитись.
Футбол, та який футбол? Це покруче. Це вже далеко не футбол. Тут їм якщо гол забив, то вже забив. Це вже наверняка.
Подібні голи наші воїни спостерігають щодня, розповідає Андрій. Ще рік тому він працював з меблями та збирався виїхати за кордон. Проте широкомасштабне вторгнення змінило його плани.
Штурмуємо. Він хоче, хоче, він хоче за це вийти на кордон. Ну, у нього не вийде так швидко, як він хотів. Штурмує кожен день. Зараз ви самі чули. Далі відбувається штурм.
Поки ми спілкувались, лунає нова команда. Ми знову висуваємось до міномету.
Два, постріл!
Хлопці наголошують, через те, що французькі міномети нарізні, вони влучно нищать і ворожу піхоту, і укриття.
Зараз, якщо йдуть прориви, це більш піхота, легка броня. Буває, що вони ховаються. Ну, міномет має дуже хорошу властивість хати складати. Хати, бліндажі.
Незважаючи на постійні обстріли і штурми, наші воїни не втомлюються, залишаються позитивними і налаштовані рухатись лише вперед.
Білогорівку українські захисники звільнили понад півроку тому. Проте росіяни не припиняють спроб захопити селище. На околицях тривають бої. Подробиці у матеріалі Поліни Коваленко.
Навіть у третій ночі застаємо військових за коригуванням. Хлопці працюють цілодобово. Саме вони звільняли Білогорівку. Владислав згадує, як його підрозділ зупиняв колону ворожої техніки.
Виставили Б М П, М Т Л Б, поставили ПТУРа і були в готовності зустрічати колону. Як тільки я почав вилазити вже на Б М П, повертаю голову направо, і тут в мене починається як вже як замедлена зйомка. Я наблюдаю танк, який викатується за поворота на розстоянні десь метрів дев'ятсот, повертаю голову наліво, <laughs> кричу птуристам "танк", чую вистріл ПТУРа, взрывною волною мене скидає з Б М П, і перша думка, яка в мене з'являється в голові, вспіть залізти на Б М П, поки вона не уїхала. Дана колона розділилася на дві частини, обидві колони удачно накрили артилерією.
Минуло вже півроку з моменту звільнення Білогорівки. Окупанти постійно намагаються штурмувати позиції українських військових, але жодні їх дії не закінчуються успіхом. Наші хлопці не відійшли ні на крок.
На околицях селища точаться жорсткі стрілецькі бої. Наші воїни відбивають безперервні атаки ворога.
Постійно літають ворожі пташки, і укриття тут знайти дуже складно. А, тому пересування вдень максимально мінімізується.
Гуляти деколи шкідливо. Без парасольки.
Тут все працює, і артилерія, і авіація.
В цьому селищі не було ні військових, ні стратегічно важливих об'єктів, лише житлові будинки. Тепер тут не живе ніхто. Останніх місцевих військові евакуювали одразу після звільнення. Близько тисячі людей втратили свої домівки.
В принципі, географія села проста. Йдемо по колу, і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйновано. Повністю все.
Осколочок. І приблизно робить отакий бабах.
Згорівші автівки, дитячі іграшки поруч із снарядами та будівлі, від яких залишився один лише фундамент. Росіяни знищують Білогорівку, а не звільняють.
Британці навчають українських танкістів керувати челенджерами та воювати в урбаністичній місцевості. Про перебіг військових навчань «Інтерфлекс» у наступному сюжеті.
Бої в полі, лісі та міській забудові. Штурм ворожих укріплень і порятунок поранених. Понад десять тисяч українських військових уже пройшли підготовку у Великій Британії. Британці першими з-поміж західних союзників розпочали навчання наших оборонців на своїй території. Операція «Інтерфлекс» стартувала в липні минулого року і спочатку являла собою здебільшого базову військову підготовку піхотинців.
З чистого листа я до цього військовим не був, і це для мене все нове. Дуже хорошо навчають, дуже добре об'ясняють. Дуже вдячний їм за це.
Особливий акцент на бойових діях в урбанізованій місцевості. Саме цих навичок найбільше не вистачало українцям.
У нас в навчанні не було урбана, а тут на даний час хороша підготовка була на базі урбана, і це великий плюс для тоді, якщо прийдеться працювати в городській місцевості, ми будемо розуміти і будемо працювати, і злагоджено працювати.
Згодом до піхотинців долучилися артилеристи, які навчаються використовувати та обслуговувати надані Сполученим Королівством гаубиці.
Я був програмістом, а тепер я артилерист.
Після оголошення Лондоном наміру передати Україні британські танки «Челенджер два» розпочалися й тренування українських танкістів. Окрему увагу приділяють навичкам з обслуговування бойових машин.
Я думаю, що без навчання логістичній підтримці й технічному обслуговуванню ви, по суті, надсилаєте людям шістдесятитонні прес-пап'є. Вони повинні мати можливість підтримувати цю техніку в бойовому стані.
До тренувальної місії «Інтерфлекс» уже долучилися інструктори з десяти країн-партнерів. Тож цьогоріч Британія планує підготувати вдвічі більше українських захисників. Ще п'ятнадцять тисяч пройдуть підготовку в рамках навчальної програми Європейського Союзу. Просто зараз наші танкісти опановують німецький «Леопард два» в Польщі та Іспанії.
Ця історія шокувала українців. Відео з розстрілом полоненого за слова «Слава Україні» вже облетіло світ. Кожен пережив це по-своєму. Як сприйняли відеозапис військові на передовій, дізнаємося далі.
Снимаю уже. Слава Україні!
Це людина, я вважаю, була сильна і духом, і характером.
Він е, з гордістю сказав гасло "Слава Україні", прямо дивлячись в очі, ну, цим терористичним військам. Справжні військові ніколи не будуть себе поводити так з полоненими.
І щоб не було більше ні в кого ілюзій там, в людей, що це наші брати, з якими треба дружити, миритися.
Це просто звірі, окупанти, які за тисячі кілометрів від свого болота роблять те, що їм хочеться, і вони будуть це робити, тому що це армія окупанта. Скаже один "Слава Україні", і мільйони відповідатимуть "Героям слава".
Це страх окупанта перед цими словами. Вони вистрілили е, у беззахисного вояка, який просто сказав слова. Тому тут саме слово е, це вже зброя України проти Росії.
На жаль, ці військові нас вже не почує, але вся країна разом, разом з усіма військовими відповідають йому у відповідь "Героям слава".
Рано чи пізно помста буде, і ці люди будуть покарані.
Вы пожалеете, что вы сюда приехали во всех смыслах и понятиях существующих и несуществующих конвенций. Слава Україні!
Це все на сьогодні. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!